В чому різниця візажиста, умовно кажучи, за тисячу гривень і за тисячу доларів? От.
На якій косметиці саме працює майстер? Або да, да, да.
Маленька фея, да, оця косметика.
О котрій був мій самий ранній підйом, це було о другій ночі.
<laughs> Забудьте про це, треба виспатись, але не для вас. Ну.
Які тренди весільних образів у двадцять четвертому році?
Побільше тону, побільше корекцій, очі понасиченіші.
А знаєте, що найцікавіше, що це навіть не було запитання. <laughs> Чи обов'язково потрібен Dyson?
Він по-іншому дує, він сам робить укладку. Мама там сказала, ну, може, ти все-таки підеш до тіті Галі, вона ж дешевша.
У мене тут матеріали, а тут холодець доварюється.
Це були звичайні такі виїзди. Поки я три години робила образ, мені здається, що я за три години повірила в Бога.
Які топ три поради ти даш для наречених, які фарбуються самі?
Можна придбати мій онлайн-курс.
Всім привіт! Сьогодні ще одна серія, заключна серія весільного подкасту першого сезону. І в нас сьогодні дуже крута гостя, бо це Тетяна, і вона весільний стиліст. Ву! І тут пише, що кращий фотошоп – це гарний візажист. Чи погоджуються з цим, чи ні?
Да. Повністю погоджуюсь, тому що, по-перше, макіяж ми робимо для чого? Для того, щоб гарно виглядати в кадрі. І фотографи знають, що класний макіяж – це е, запорука класного кадру, тому що воно і підкреслює красу, і можна дуже класно підкреслити взагалі зовнішність дівчини.
І зменшує роботу фотографа в фотошопі.
Да, однозначно.
А знаєте, що найцікавіше, що це навіть не було запитання. <laughs> Перше запитання в нас від наших підписників, воно виглядає наступним чином.
Да.
Чим відрізняється весільний макіяж від макіяжу на зйомку? І чому весільний завжди дорожче?
По-перше, весільний макіяж – це величезна відповідальність. Прям з того, з чого я почну, така болюча тема усіх, мабуть. Він відрізняється тим, що він набагато стійкіший. Наприклад, якщо ми беремо макіяж для зйомки, то це макіяж на пару годин, поки триває ця зйомка. А весільний – це точно на добу, де потрібно, да, щоб зранку наречена прокинулася, вона ще з макіяжем, ще з зачіскою.
До торту, щоб хватило.
От саме ось така задача саме весільного образу. А чому дорожчий? Тому що, по-перше, це рівень відповідальності, по-друге, це стійкість, по-третє, це використання лише люксових продуктів, які і впливають на цю саму стійкість.
Mm.
А, по-третє, це задача не переборщити саме з макіяжем чи зачіскою, тому що на зйомку ми як любимо побільше тону, побільше корекцій, очі понасиченіші. А у весільному макіяжі тут така тоненька грань, де не можна переступити і не зробити з дівчини Таку на чоловіка, щоб не було схоже, не переборщити.
А оце п- подложечку, щоб було з зеленим, не можна так?
Ні-ні-ні, ні в якому разі.
То на зйомку.
То на зйомку залишіть, да, нам це не потрібно.
<laughs> Добре, нехай, е, нехай буде зрозуміло. Тобто тільки якісні матеріали, від того вартість дорожча, тільки висока відповідальність, від того вартість дорожча.
Да. Да, да. І це ще ранні підйоми, це ще завжди робота на якійсь локації, де в тебе немає високого стільчика, де в тебе немає освітлення, тому що зазвичай ми це робимо рано вранці, коли на вулиці взагалі ще темно, і це також впливає. І ще е, наявність навколо родичів, е, всі бігають, суетяться, і ти така думаєш, собрались, все
Всі бігають, суетяться.
ДТЕК вирубає світло, і ти з ліхтарем з телефона така, опа!
нормально. Да, а ми ще тащимо ж на собі постійно ці чемодани, сумки, світло, це все на собі, тому і виходить вартість дорожча.
Як підготуватися до весільного макіяжу? Які є особливості підготовки та що не можна робити напередодні?
А перед весільним макіяжем обов'язково потрібно виспатись. <laughs> Це прям перше і основне.
Підтверджую.
Да.
Чи була в тебе хоч раз наречена, яка прям виспалась перед своїм весільним?
Кажуть, вони існують.
А, та ні, ну я думаю, десь.
Та ні, не буває, ні, забудьте про це. Та треба виспатись, але не для вас. Ну.
А, я не раджу м, ходити до косметолога перед тим, як робити макіяж, тому що там можуть бути якісь пілінги, наречена така прокидається, вона вся там червона. Цього я, цього я взагалі не раджу робити. Що я ще не раджу робити перед весільним макіяжем, то це е, вживати багато алкоголю, тому що може поприщити, менше стресувати, тому що також від цього виходять якісь висипання. Тому ось такі приблизно будуть поради.
А як підготувати? Що треба зробити? От ми зрозуміли, що не треба зробити, а що б ти рекомендувала зробити?
Угу, да. Е, що я рекомендувала б, то я рекомендувала б з вечора е, нанести якусь зволожуючу маску. А вранці я зазвичай, коли приїжджаю до наречених, я використовую маски, патчі, підготовлюю шкіру різними засобами для того, щоб макіяж краще тримався. А з вечора ще бажано нареченій вимити добре волосся е, і <laughs> настроїтись на наступний наш весільний день.
Який почнеться десь о шостій ранку.
<laughs> А можливо, і раніше.
А? Добре.
Да.
Буває таке.
Наступне запитання, а, воно від чоловічої частини нашої аудиторії. В чому різниця візажиста, умовно кажучи, за тисячу гривень і за тисячу доларів? От так давай.
Вау, класне питання. Саме чоловіче, тому що е, <laughs>
Ну, звичайно, тому що...
Ну,
хто ж платить?
<laughs>
так, так, так.
Е, в чому різниця? По-перше, ціну ставлять за свій досвід. Е, чим досвідченіший майстер, тим вищий в нього прайс. Е, ціну ставлять ще від того, е, на якій косметиці саме працює майстер, тому що якщо, наприклад, макіяж коштує тисячу гривень весільний, то е, зрозуміло, що майстер, мабуть, працює на якійсь... Або...
Маленька фея, да, оця косметика.
Да, да, да.
<laughs>
Да.
Єва стайл.
Яка в пластикових наборах продавалась така.
Да, да.
Ну-ну.
Е, по-третє, це ще заві- за- залежить від самого професі- професіоналізму, тому що буває таке, що коли ти новачок і ти працюєш там за тисячу гривень, е, там буває якась така м, стресова ситуація, і людина не знає, що робити, як зібратися, тому що вона ніколи з таким не стикалася. Ну, це, можливо, також можна ще віднести до досвіду. Е, чому платять тисячу доларів весільному стилісту? Тому що, ну, по-перше, е, він буде впевнений, що буде якісний результат. Він знає, що наречена сіла і вийшла звідти гарно, і що в неї не буде ніяких там траблів під час е, виконання того макіяжу.
Навіщо потрібен пробний макіяж та зачіска?
А пробний макіяж та зачіска потрібні для того, щоб наречена себе в день весілля відчувала максимально спокійно. А, Вона не буде переживати за те, що щось може піти не так, тому що заздалегідь вони обрали макіяж, який підходить, продукти, які потрібно використовувати, і вона не буде переживати, що щось може піти не так, тому що вона вже впевнена, бо бачила, як взагалі виглядає загальна картинка. Тому що зазвичай дівчата можуть в голові собі бачити один образ, макіяж та зачіску, а потім, коли роблять, вдягають сукні, і щось іде не так. Тому завчасно на пробному образі ми прям все до мільчайших, е, до мілких деталей, все це прописуємо, який буде макіяж, який колір, яка зачіска, яка сукня, е, які прикраси, який букет. Ну, тобто ми розглядаємо повністю образ в цілому для того, щоб уже в день весілля вона б так спокійно сіла, видихнула і така: робіть, я зараз буду гарною.
А, що відбувається, якщо дівчина приходить до тебе, ви зробили пробний оцей макіяж, пробну зачіску, да, все, і їй щось е, не сподобалось?
Да. На пробному перероблюємо і приходимо е, на місце.
Да, на пробному. Прям там?
Да, в мене дуже часто буває так, що наречена, наприклад, не знає, що вона хоче, локони чи пучок. І вона до мене приходить, я їй там спочатку роблю локони, вона себе фотографує, дивиться, як вона буде з локонами, а потім я перероблю в пучок, і вона також на себе дивиться і така каже: ні, Тань, з розпущеному я таке себе
Угу.
Було краще.
звичніше вигля... да, звичніше себе почуваю, тому залишаємо розпущене.
А скажи, будь ласка, чи були такі ситуації, в які приходить до тебе наречена, вона така сіла, ти їй зробила пучок, з- зробила локони, зробила що там?
Пробний чи вже день весілля?
Ні, пробний, пробний.
Пробний, ага.
І вона така тобі каже, що да, да, все гаразд, все окей, а потім тіряється просто, не, не, не приходить.
Були, були, звісно. Ну, наприклад,
Це через те, що е, вона побоялась тобі сказати, щоб ти щось десь переробила, як ти відчуваєш? Чи це від іншого чогось залежить?
а, буває від того, що побоялась сказати, буває від того, що мама там сказала, ну, може, ти все-таки підеш до тіті Галі, вона ж дешевша.
Угу.
<laughs> Дуже часто таке буває, да.
І мама така для тьоті Галі, так, дивись, отут вона робить стрілку так, да?
<laughs> Да.
Окей.
Да-да-да.
<laughs>
А,
Це Галя така карандаш.
Да, да, да. Зараз буде.
ми з тобою розмовляли сьогодні про ранні підйоми. Так, ти казала, що візажист – це та людина, яка взагалі, мені здається, не спить, так?
Мгм.
Давай проговоримо про цю магію ранку, о котрій ти приїжджаєш до нареченої і о котрій в тебе був, ну, найбільш ранній підйом.
Да.
Давай отак.
А, я зазвичай приїжджаю до наречених дуже зарано, так як зараз комендантська година, то я працюю з п'ятої тридцять ранку, це я вже на локації. Ем, о котрій був мій самий ранній підйом, це було о другій ночі, коли, е, в мене був виїзд, е, на локацію, де потрібно було зібрати вісім гостей і там ще й наречену. І я починала з другої ночі, це я не лягала взагалі спати, я пам'ятаю, я приїхала туди, зібрала, е, там пару гостей, наречену, пару гостей, і потім ще сама пішла на це весілля і відгуляла його там.
Сон для слабаків.
<laughs> Сон для слабаків, да?
Слухай, скажи, а скільки, ну, часу виходить на те, щоб зібрати там, наприклад, гостя чи наречену? І чи це різний час? Ну, я, я розумію, що це різний час.
Так, час різний. Для нареченої я виділяю більше часу. А в середньому на наречену я виділяю дві з половиною-три години. Але образ я роблю за дві години, але для нареченої я завжди виділяю трішки більше, для того, щоб там краще поглинулись деякі матеріали, щоб більш детальніше зробити кожну зачіску. Тому ось приблизно дві години на гостю і три години на наречену.
Бувають такі випадки, що наречена дуже гарна, з дуже гарним макіяжем, але, наприклад, наречений, в нього почервоніння на шкірі, або там кішка роздряпала пів обличчя, або в мішки під очима можна покласти маленького котика. І тому з цього виникає питання, чи робила ти колись макіяж нареченому, щоб вони так на контрасті не відрізнялися.
Моя улюблена тема. Я дуже часто роблю макіяжі нареченим. Дуже часто.
Я тебе люблю.
І почервоніння.
Шах і мат. <laughs>
<laughs> Да, я весільний стиліст не тільки для жінок, але й для чоловіків також. А, в минулому сезоні в мене було багато наречених, яких я робила макіяж. Я і замазувала почервоніння, і синці під очима, і припудрювала носик, і потім наречений ходить, і до нареченої такий: можна мене не цілувати, я взагалі-то припудрений. <laughs> І це було дуже класно, тому що, ну, дівчата якось звичніше бачити з макіяжем, а хлопці вони трішки себе, ну, ну вже і по-іншому ведуть з макіяжем.
А фотограф який щасливий, що не треба стільки фотошопу використовувати.
Да, дуже часто буває.
Це була така суворо конфіденційна інформація, тому що для корішів він так і проснувся, да?
Він такий в житті є
Да.
Він...
гарний.
Як ти відносишся до помади в цілому, а особливо до червоної помади на весіллях?
Класно відношусь, тому що я роблю дуже часто нареченим червоні губи. Бувають такі тематичні весілля, наприклад, коли там якісь червоні квіти в волосі, чи там аксесуари, чи саме весілля червоне. І навіть в минулому році, в минулому сезоні я дуже часто робила червоні губи.
Це не виняток. Роблять. І мені здається, ще й будуть робити, тому що пробні образи, які я робила вже в цьому році, також у деяких дівчат була червона помада.
Як цілуватись потім?
Так, як потім виглядає наречений?
<laughs>
Потрібно обирати стійку матову е, червону помаду, яка не залишається потім на губах нареченого.
Ну, тому ти точно не підійде, тятя Галя нафарбує
Не
<laughs> Да.
наречений.
зрозумів, в сенсі, помада не залишає слід?
Да. Є такі матові, матові помади, які я зазвичай...
Є така помада?
Да, я використовую таке для наречених.
Це точно не з маленької фейс. Ну, ну так.
Да, я використовую стійкі матові помади, і коли, наприклад, навіть наречений наречені цілуються, то стійкість макіяжу губ, макіяжу губ моїх наречених дуже довга, тому що можна кричати довго горько, а помада залишається на губах.
Це знаєш, це як фарба мітка, фарбує потужно.
За скільки часу бронювати весільного стиліста?
Чим раніше, тим краще. Якщо ти вже сьогодні знаєш, що у тебе буде весілля, а весілля буде в тебе, там, наприклад, в жовтні, то бронюй вже сьогодні, тому що в мене настільки все розписано, що бажано це робити якомога раніше, для того, щоб забронювати саме свою дату.
Як по часу тебе бронювали в найстисліші терміни і е, навпаки, е, там, дуже-дуже-дуже завчасно?
Найдовше.
Ну, наприклад, зараз мене бронюють дуже зарано, тому що, наприклад, можуть забронювати сьогодні, а весілля там восени, наприклад.
Угу.
А коли почалась війна в двадцять другому році, в мене були такі записи, що ввечері дзвонить дівчинка, каже, мій чоловік воєнний, розпис, можливо, буде завтра, післязавтра, збереш зранку? Я така, да, звісно, зберу.
Угу.
Ну, типу, тоді не так багато було записів на початку цього всього, і бувало таке, що ось там за, за, за вечір записувалися і...
І було вікна, і ти на наступний ранок, умовно кажучи, їхала і збирала людей.
Да, да, да. Ну, типу, в мене не було клієнтів, які були записані о п'ятій ранку, <laughs> тому для них завжди залишаються вільні віконця.
Угу. Я знаю, що деякі дівчата, вони дуже нервують з приводу того, як вона буде виглядати протягом весільного дня. Тобто, їм потрібна людина, яка могла б їх поправити, десь підфарбувати, десь зачіску поправити і так далі. Не завжди це може зробити там мама або подружка нареченої. Чи є в тебе така послуга, яка супроводжує наречену протягом всього дня? Чи є така послуга взагалі в стилістів?
Так, в мене є така послуга, вона називається супровід нареченої. А після того, як я зібрала наречену, зробила макіяж та зачіску, я кожній своїй нареченій дарую подаруночок. В мене там зібрана помадка, яку я використовувала, аплікатори для губ, для вій, матуючі серветки на випадок, якщо буде жарко і потрібно щось промокнути. А якщо, наприклад, потрібно протягом весілля змінити, наприклад, там зачіску, або підправити локони, або підправити той самий макіяж, в мене є послуга виїзда мого, де я можу протягом дня виїхати ще один раз до нареченої, все підправити, або навіть бувало таке, що переробити зачіску, і потім їхала назад працювати до студії.
Окей, але ж це займає, ну там, я так розумію, дуже суттєвий проміжок часу, так? Коли ти приїжджаєш, коли ти...
Так, так, так. Це як додаткова послуга.
Угу. Окей. Е, і скільки по часу в тебе вдавалося там максимально стисло поправити наречену, зробити її там?
Та, ну, по-різному. Якщо, наприклад, просто підправити макіяж, то це займає там, ну, десять-п'ятнадцять хвилин.
Mm.
А якщо, наприклад, переробити зачіску, то десь півгодини, година максимум.
Ну, типу, якщо вони на Райдужному зайшли в, у двір, а там просто вітер такий, що
Да, да, да.
Поки з арки вийшов,
<laughs> знесло.
Да.
вилетів.
Але в мене ця послуга є не дуже частою, так як все-таки все тримається стійко і, ну, в мене немає такої необхідності щось перероблювати.
Тобто один раз зробили, і далі вже воно на цих рідких цвяхах воно тримається.
Да. Да.
Взагалі ідеально. Які тренди весільних образів у двадцять четвертому році?
А по трендам двадцять четвертого року, а якщо говорити про макіяжі, то це тренд на натуральний макіяж. Мені дуже подобається цей тренд, тому що а, коли наречена буде переглядати свої фотографії через п'ятдесят-сто років, скаже: вау, у мене був дуже крутий образ. Тому що зараз такий тренд на підкреслення природної краси. Ми зараз робимо максимально натуральну шкіру, натуральну корекцію, гарні ніжні макіяжі очей. Зараз в тренді, до речі, стрілочки і розташовані стрілочки. І, до речі, цей тренд вже не перший рік. Також натуральний макіяж губ. Тобто максимально, щоб людина залишалась собою. А по зачіскам зараз в тренді пучки, також такі зібрані, мінімалістичні, лаконічні, та е, локони, це якісь легенькі хвилі, е, легенькі взагалі локони. Щось таке, що дійсно виглядає дуже природньо і саме підкреслює красу дівчини.
І на фото виглядає дуже естетично, мені дуже подобається.
Да? Клас, дякую.
Слухай, ну я так розумію, що цей макіяж легкий, він і робиться легше, чи ні, чи навпаки.
Ні, ні. Там стільки етапів, що мені здається, що раніше якийсь чорний смокі було набагато легше зробити, ніж зараз оцю легеньку сяючу там шкіру чи сяючий легенький макіяж. Тому що там стільки етапів. Виглядає це, ну, типу, вона не нафарбована, але там стільки етапів, що ого-го.
Коротше, природню шкіру зробити ніфіга не природньо, правильно?
Ну, потрібно до цього докласти багато зусиль, да, щоб отримати той результат.
Це, це дуже довго. Окей, окей. За твій досвід роботи були багато кейсів, які там були в тебе і прикольні, і навпаки дуже круті.
Так, так.
А, і нам хочеться, щоб ти поділилася з нами своєю якоюсь історією з досвіду твоєї роботи з нареченими. Вона може бути смішною, вона може бути просто цікавою на, на твій розсуд.
Ой, в мене цих історій насправді дуже багато.
Це зараз я переважно працюю або в студії в себе, або десь на виїзді в якійсь гарній локації, це якийсь готель чи ще щось. Але починала я взагалі зі звичайних виїздів, де я приїжджала на квартири на посілки Котовського, Радужний. Ну, типу, це були звичайні такі виїзди, і переважно це були виїзди, де на голові в мене просто купа всіх родичів, мама.
Хрущовочка, сьомий поверх, і ви на кухні сидите.
Да, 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 да. Хтось там струг, хтось там стругає цей стіл, хтось там вже щось наливає, хтось щось там, там.
Килим на задньому фоні.
Прям тобі в чемодан стругає, ти так показав просто. У мене тут матеріали, а тут холодець доварюється.
Ну, приблизно це так і було.
Да?
Насправді, да, було дуже багато таких ситуацій, коли я там розклала косметику, а тут десь бігає якась кішка, тут хтось кидає якісь речі. Ну, типу, ось так, ось так це було на голові, і це було прям...
Над головою щось летить.
О, або, наприклад, це була історія, коли я потрапила до нареченої, у якої чоловік був туркмен, якщо я не помиляюся. Там була повна квартира, однокімнатна квартира чоловіків не нашої національності, які говорять не на нашій мові. Тут така гарненька дівчинка приїхала. І я така думаю, мамочки, хочу скоріше вже це завершити. Або я ще пам'ятаю, в мене ще була така одна, ну, із, не скажу, що трешових, але дуже таких запам'ятовуючих історій.
Мгм.
Коли я приїхала на виїзд до нареченої, вони були якоїсь віри. І поки я три години робила образ, мені здається, що я за три години повірила в Бога, <laughs> тому що мені настільки сильно промили мій мозок, що я така думаю, може завтра сходити на ту службу. <laughs> Да, це було сильно.
Ну так, і, і десятину потім вже, да, ти готова була?
Да.
Як? Бліц. Відповідаєш, не задумуючись, так, як воно тобі в голову лягло. Поїхали. Робити мейк вдома або в студії візажиста?
В студії візажиста.
Окей. А професіональний візажист чи подружка нареченої?
Професіональний візажист.
Завжди ходити з червоною помадою чи робити червоні губи усім нареченим?
Завжди ходити з червоною помадою. <laughs>
А, поспати подовше чи підйом о третій ранку?
Поспати подовше.
А якщо ти наречена?
Підйом. <laughs>
<laughs> Окей, нести великий чемодан косметики по сходах чи проїхати з маленькою сумочкою?
Ой, приїхати з маленькою сумочкою, а щоб мені хтось привіз потім <laughs> сюди чемодан.
Але весь чемодан в будь-якому разі потрібен.
Потрібен він завжди зі мною.
<laughs>
Ось там ось стоїть мій чемодан. Несіть його сюди.
Окей. А, наречений красивий і так? Це все запитання. Він і так красивий, чи щось треба дороблювати з ним?
Та вони так гарні, да.
Просну, проснувся!
Прокинувся, вмився і вже красавчик.
Добре.
Да.
Наречений взагалі зручно. Прокинувся, вмився, все, що з каф- з шафи випало, одягнув і вже Аполлон.
Да. Да. Костюм, смокінг випав, одягнув, вмився.
Це ж перше, що випадає з шафи кожного чоловіка.
Да, да, да. Пацани поймут.
Тому що крайні запихували вона весілля.
Так, так.
Улюблена частина твоєї роботи.
Робота з нареченим.
З нареченим?
З нареченими.
А, я думаю, з, з нареченим робота. Так, так, так. <laughs>
Да.
Окей. Макіяж чи зачіска?
А, макіяж.
Тому що легше?
Так.
Тому що легше?
Так.
А, окей. <laughs> А, так, наступне запитання.
<laughs>
Чи обов'язково потрібен Dyson?
Обов'язково. Е, звертаюсь до чоловіків обов'язково.
А чому?
Е, тому що, ну, по-перше, це піднімає настрій дівчині. По-друге, ви бачили, які класні укладки він робить? Якщо ви ще досі не,
Інша штука, яка дме, вона не підходить, да?
не підходить, потрібно саме Dyson.
Він якось...
Дівчата, я за вас.
Він якось по-інакшому дує? Я, я, я намагаюсь відстояти нашу позицію, хлопці.
Він, так, він прям сам, він по-іншому дує, він сам робить укладку.
Та, ну, звичайно.
Ви бачили, просто прикладаєте, а вже гарна укладка. Він потрібен.
Наступне, е, наступне запитання: стиліст чи Dyson? Е, от у мене <laughs> написано.
Стиліст з Дайсоном.
Окей, окей. І останнє запитання на, на цей блок, да і в принципі, якщо з якихось причин після перегляду цього подкасту наречена все ж таки вирішить, що там з тих або інших причин, ну, немає можливості взяти весільного стиліста, які топ три поради ти даш для наречених, які фарбуються самі або яких збирає подружка? топ три поради.
Ух.
От, ну, ніяк, немає можливості, не знаю, ну от так склалося.
А, можна придбати мій онлайн-курс <laughs> макіяжі та
Так, перша порада, прикольно. Рекламна інтеграція тут. Онлайн-курси Тетяни, буде плашечка.
макіяжі та зачіски для себе, так, я викладаю. А, можна, що можна зробити? Ну, по-перше, якщо робите макіяж, то вже робіть мінімум макіяжу, тому що коли ви починаєте малювати собі якісь тушовки, то серце болить, коли інколи їх бачиш.
А коли їх фотографуєш,
Да. Якщо в домашніх умовах робимо якусь зачіску, то це можна зробити або якусь гладку зачіску на собі, або, наприклад, локони, які ви вже робили до цього. Не експериментуйте ні в якому разі в день весілля, така, а, ну, давай попробую зробити ось ці локони, взяла плойку, а в тебе залишилось каре.
Каре. Сьогодні,
така сама підріжу.
Да.
сьогодні буде каре.
Да. Ну, як мінімум, хоча б там за добу зробіть собі приблизний макіяж та зачіску, яка все-таки буде у вас на весіллі.
Але
Пораду для наших наречених, які будуть одружуватись в дві тисячі двадцять четвертому році.
Перша порада – це знаходити все-таки свою людину, за яку ви виходите <laughs> заміж. По-друге, це дуже Прискіпливо обирати свого весільного стиліста, тому що саме від нього залежить те, як ви будете виглядати, те, який настрій у вас буде з самого ранку. А я вам ще раджу добре висипатися, мати гарний настрій і пам'ятати, що весілля починається тоді, коли ви вже прокинулися, а не тоді, коли ви одягнули весільну сукню.
Дякую тобі дуже за твої поради, за твої побажання.
Будь ласка.
І взагалі це був дуже цікавий випуск навіть для мене, як для хлопця. <laughs> Про Dyson ми теж з'ясували все, що хотіли. З нами була сьогодні Тетяна, весільний стиліст, і оплески для неї.